Капельний полив треба, щоб забор води брати не з самого низу, а трошки вище, щоб осад, все, що осадок йшло, щоб воно не йшло в ленту. Потім ми підключаємо до насоса. На насосі є регулятор тиску, тиск десь одиничка, не треба багато, бо буде рвати ленту. Після насоса фільтр. І вже далі розходиться на велику теплицю, на малу теплицю. З малої теплиці у нас іде ще на поле декілька виходів. На велику теплицю ми закопалися в землю і ми вийшли туди на угол великої теплиці. І так поперек великої теплиці труба лежить, і в неї вже закриті, закручені крани на капельну ленту. Поперек теплиці у нас лежить тридцять друга, щоб краще було кріпити краники на каплю. На тридцять двойку ми заглушки поставили з тієї, з тієї сторони. Краники можна закрити і відкрити, якщо вам щось не потрібне поливати.